Двоє чоловіків 58 та 62 років підірвалися на російській вибухівці в селі Біляївка, що у Херсонській області. Один із них збирав дрова у лісосмузі. Там він натрапив на снаряд, що залишився після ворога. Внаслідок детонації чоловіки отримали вибухову травму і втратив частину ноги. Інший також підірвався на міні у лісосмузі. В нього також вибухова травма і пошкодження стопи. Йому довелося ампутувати пальці на нозі. Зараз обидва чоловіків знаходяться під наглядом лікарів.
Олександр Толоконніков доєднується до нашого ефіру. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Вітання вам, пане Олександре.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Героям слава.
Яка оперативна ситуація зараз у вас по області?
Ну, зараз, прямо зараз обстрілюється Херсон, чутно вибухи, чутно, як пролітають снаряди. Трошки пізніше будемо давати оперативну інформацію, що і куди влучили російські снаряди. Щодо також сьогодні надійшло повідомлення з населений пункт Львове. Там правоохоронці зранку обходили міста влучань снарядів російських і знайшли літню жінку 83 років, яка загинула вночі на своєму подвір'ї внаслідок якраз вибуху російського снаряду. Світла пам'ять та співчуття рідним. Як ви вже сказали, за минулу добу двоє людей постраждали внаслідок вибуху предмету, на який натрапили в лісосмузі, 58 та 62 роки. Також за минулу добу було використано росіянами 5 кабів, 3 з яких вдарили по одному з сільськогосподарських підприємств, 2 по Бериславу. Також наші Збройні сили, наші сили оборони збили над Херсонщиною 3 шахеди, які рухались вглиб території України.
Да, пане Олександре, от стосовно якраз цих інцидентів трагічних, на жаль, які трапилися в лісосмузі, чи є якась завада або, можливо, якесь переконання для людей, що все-таки є надзвичайна небезпека, якщо ви полишаєте от контрольований, грубо кажучи, район?
Ну, постійно нагадують і ДСНС, постійно нагадують, і ми нагадуємо постійно, що це дуже небезпечно. Тут хоча б людей убезпечити від оброблення сільськогосподарських угідь, на яких ще залишились і не обстежені, залишились, ймовірно, вибухові предмети.
Не то, щоб ходити по лісосмугах. Але, звичайно, знаходяться такі люди, які, на жаль, ідуть, не боючись травмуватись і загинути. І, на жаль, їх ця необережність наказує. І якось убезпечити, окрім того, щоб поставити обережно міни, але люди все одно, переступають через ці таблички, йдуть, щось там шукають. Ну, тут, мабуть, перш за все, люди повинні розуміти, наскільки це небезпечно.
А зараз роботи з розмінування проводяться?
Так, от сьогодні така є невеличкий, мабуть, таке досягнення. 200 тисяч гектарів розмінували піротехніки, вибухотехніки та сапери на території Херсонщини. Це з 683 загальної площі правобережної Херсонщини. Це вдалося завдяки збільшення бригад, збільшення особового складу цих бригад. Якщо на початку року було 176 чоловік, які займалися саме розмінуванням, то зараз вже майже 900. Це збільшення було поставлено питання на Конгресі місцевих рад за головуванням Андрія Єрмака про збільшення бригад, щоб прискорити розмінування Херсонщини. І ми бачимо, як це діє ось наразі.
Пане Олександре, а скільки людей загалом залишається в Херсоні або в області?
73 тисячі приблизно залишається в самому Херсоні. І зараз скажу 170, і ще 100 тисяч знаходиться на правобережній Херсонщині, окрім Херсону.
Пане Олександре, ми зараз чуємо звуки.
Але
Ви можете продовжувати інтерв'ю? Там безпечно знаходитеся?
Так, я можу.
Так?
Да, я в закутку знаходжусь.
В закутку.
в закутку, та надійно, наскільки просто звично стає для людей, які постійно перебувають в цьому.
Ну, так.
Пане Олександре, евакуація, вона відкрита, вона є, і бодай щодня можна виїхати тим, хто хоче це зробити? Це залишається в правилі чи ні?
Так, евакуаційні потяги по непарним дням курсують. Це Херсон до Хмельницька. Люди можуть скористатися цим потягом, зателефонувавши за номером 0800 101 102, записатись або прийти заздалегідь на вокзал. Там також можна оформити документи на безкоштовну евакуацію і виїхати в регіони більш безпечні. Приблизно 50-70 людей кожного дня виїжджають, не тільки потягом, а й автобусами. Також можна з автовокзалу виїхати зранку, там до 9 години також курсують постійно автобуси, які безкоштовно вивозять людей, евакуюють.
50-70 людей, на вашу думку, це такий робочий показник? Ми просто спілкувалися з представником Запорізької обласної військової адміністрації, з паном Федоровим. Він каже, за минулу добу одна людина виїхала.
Ну, тут питання в тому, що розуміння, що люди виїжджають, але ми не знаємо, скільки повертаються. Багато людей просто користуються цією безкоштовною евакуацією, щоб безкоштовно поїхати до родичів, а потім повернутися вже за свій кошт. І тому казати, що ми знаємо, скільки повертається, то невірно.
Угу. В деяких регіонах, ну, до прикладу, в Запоріжжі є зараз ситуація з графіками світла, постачання, та, і як у вас взагалі з комунікаціями, світло, вода, тому що обстріли є і комунікації – це також важливо.
Ну, зараз 188 населених пунктів зі світлом з 228, 30 населених пунктів узбережжя без світла, а ще 10 – це населені пункти, де не проживають люди, там світло поки не потрібно. Але в самому Херсоні світло є, працює і газопостачання, водопостачання, водовідведення. Є проблемні, звичайно, такі міста прибережні, як Берислав, де вже більше 3 місяців немає світла. І навіть коли ми там пробували відновити, відновлювали вузли критичної інфраструктури, росіяни одразу запускали туди дрони камікадзе і знову все руйнували. На жаль, така ситуація не тільки в Бериславі, а там на прибережній зоні дуже важко щось відновити, тому що одразу туди прилітає. Це, по-перше, небезпечно для енергетиків, які це роблять, і, по-друге, немає сенсу, тому що одразу все руйнується. Будемо чекати на звільнення лівобережжя, хоча б відкинути росіян трошки для того, щоб можна було спокійно це відновити.
А сполучення, от, ну, добре, ми розуміємо, світла немає, люди роблять для себе свій вибір, чи залишатися, чи евакуатися. Ми розуміємо, що більшість вибирають залишатися, але сполучення з цими містами, воно є? Туди можна доїхати якимось автобусом чи ні?
Ну, там, якщо люди зголошуються на евакуацію, то є і благодійні організації, поліцейські наші працюють. Вони, як тільки людина там сповіщає або староста, або по телефону, якщо зв'язок є, сповіщає про те, що вона готова евакуюватися звідти, то виїжджають на евакуацію автобус, там капсула броньована в більшості, і вивозять цих людей разом з речами, з мінімум, звичайно. І таким чином люди можуть виїхати. А щодо їздити звідти, ну, в Херсон і назад, з цим дійсно є проблема, але хоча там той же самий Білозерська громада, є сполучення, є маршрутки навіть, які ходять до Станіслава, які також під постійними обстрілами, Станіслав, Велетенське, і люди можуть їздити. То, в принципі, в Берислав є можливість добиратися, але там дійсно це така дорога смерті вздовж річки, по якій можуть в будь-який момент вдарити або дрони, або інше щось.
Дякую.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олександре, що ви от в непростих умовах, ми чуємо обстріли якраз на цьому включенні, що ви знайшли цей час з нами поспілкуватися.
Дякую.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.